Ми й не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали зверхньо ми. Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами сурмами, з'ясувалось насправді ми в захваті від ланів з золотавими хвилями, матіоли вечірнього запахи, ми від цього ставали щасливими. Ми не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимемо слізно Господа. Ми не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає загубою і кров польється бурхливими ріками, калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом, нечестиве нашестя злі варвари, закривавлена ненька, сплюндрована. Але ворог не знав, з ким він бореться, думав, буде не битва, прогулянка. Та моя Україна нескорена, кров зітерла з лиця, в берці взулася, камуфляж зодягла замість вишивки. До святого Отця помолилася, взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася. Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємось Україною. О, Господь, уквічай перемогою нашу неньку, тобою даровану, в кожне місце прийди з відбудовою, прийди з миром твоїм і з добробутком. Ми за неї тобі, Боже, дякуємо. І благодаті для рідної просимо, ти для неї стань захистом і якорем, за країну молитви приносимо. І вірим серцем, що ти не забаришся, прийдеш з радістю, зі свободою. Хай Твоє святе ім'я прославиться по землі усій між народами. Амінь.